Вдень вони виконують комунальні завдання, а вночі чергують на випадок обстрілів. Така реальність для Олега, старшого слюсаря аварійно-відновлювальних робіт з Дніпра. Його праця – відповідати за водовідведення у місті. З початку повномасштабного вторгнення чоловік разом зі своєю бригадою постійно бере участь у ліквідації наслідків ворожих атак.
З першого прильоту, це м, перший прильот був вулиця Калина, а, коли в дорогу ракета влучила. І з цього моменту, після оцінки дій нашого підрозділу, о, наш підрозділ залучається до кожного прильоту, до кожного обстрілу. Я сам е, один із перших прибуваю на всі прильоти по місту.
Один із найскладніших випадків, який досі залишається в пам'яті чоловіка, стався в червні дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді багатоповерхівка в Дніпрі зазнала значних руйнувань внаслідок ракетного обстрілу.
Це була п'ятниця, а, приблизно десь шістнадцята-сімнадцята година. От, ми вже роз'їхались по домам, але пролунали вибухи. Нас підняли по тривозі. Ми всі сюди е, чергова машина не досталися і е, е, співпрацювалися з сотрудниками співробітниками М Ч С та поліцією.
Чоловік зазначає, що ситуація на місцях атак завжди непроста. Мешканці будинків прагнуть якнайшвидше дістатися до місця трагедії, що значно ускладнює роботу рятувальників та пересування техніки.
Приїхали працівники газової служби, відключили, бо був, е, перебиті були труби, водоканал, порив був води. Хлопці, е, МЧСники працювали на зверху, ми їм там допомагали.
Олег та його колеги ніколи не втрачають надії врятувати людей, тому працюють без упину до завершення пошукових робіт.
Були, звісно, і розочарування, це коли доставали вже загиблих людей, от, частини тіл. Це дуже дуже важко, от, пам'ятати. Но наш підрозділ спасав людей, і я цим пишаюся.
Маючи понад п'ять років досвіду у цій сфері, навіть із початком військових дій чоловік залишається вірним своїй справі. Він переконаний, його робота – це допомога людям, особливо у важкі часи.
Я гадаю, що допомога людям крайне необхідна, тому що перші часи після руйнувань а, люди остаються саме на самоті, йому нікому допомогти. Це було на автовокзалі, коли а, були зруйновані всі приміщення у людей. І ви- м, мене, мене лиш- дуже радувало ті моменти, коли люди виходили і е, дякували за те, що е, що вони не просили, ми їм все допомагали. Це саме головне, що ми працюємо для людей.